Новий тиждень розпочнеться прохолодно й похмуро. Вітер розженеться по країні, а на півночі та в центрі місцями пройдуть дощі. Та навіть у таку погоду осінь має свій спокійний ритм. Дізнаймось, як його відчує кожен регіон. На Київщині температура вдень підніметься до 7 градусів тепла, а вночі буде плюс 5 градусів. Вітер північно-західний, швидкість 5 метрів за секунду, пориви до 9 метрів за секунду. Небо буде частково вкрите хмарами, опадів не очікується. На півночі. У Житомирській області температура вдень становитиме 7 градусів тепла, а вночі буде плюс 4. Вітер північно-західний, швидкість 5 метрів за секунду, пориви до 7 метрів за секунду. Спостерігатиметься суцільна хмарність, проте без опадів. У Чернігівській області температура вдень досягне 6 градусів тепла, а вночі буде плюс 6 градусів. Вітер північний, швидкість 5 метрів за секунду, пориви до 9 метрів за секунду. Небо залишатиметься повністю затягнутим хмарами, прогнозується невеликий дощ. На Сумщині температура вдень складе 5 градусів тепла, а вночі плюс 4 градуси. Очікується повна хмарність з можливими короткочасними опадами. На сході. У Харківській області температура вдень становитиме 6 градусів тепла, а вночі буде близько плюс 5. Небо буде майже повністю вкрите хмарами, місцями можливий слабкий дощ. У Донецькій області температура вдень підніметься до 8 градусів тепла, а вночі буде близько плюс 6 градусів. Вітер південно-західний, швидкість 4 метри за секунду, пориви до 6 метрів за секунду. Очікується похмура погода з суцільною хмарністю, але без опадів. На Луганщині температура вдень складе 10 градусів тепла, а вночі плюс 6. Вітер західний, швидкість 5 метрів за секунду, пориви до 7 метрів за секунду. Небо буде малохмарним, дощу не прогнозується. На півдні. В Одеській області температура вдень буде 11 градусів тепла, а вночі плюс 7. Вітер західний, швидкість 7 метрів за секунду. Очікується переважно ясний день з невеликою кількістю хмар. Погода змінюється щодня, а ми стежимо за нею для вас. Підтримайте канал лайком і не забудьте розповісти друзям про наші прогнози. У Миколаївській області температура вдень складе 8 градусів тепла, а вночі плюс 5. Вітер західний, швидкість 6 метрів за секунду, пориви до 8 метрів за секунду. День буде похмурим з суцільною хмарністю, але без опадів. На Херсонщині температура вдень підніметься до 9 градусів тепла, а вночі буде плюс 5. Вітер західний, швидкість 6 метрів за секунду, пориви до 8 метрів за секунду. Прогнозується похмура погода з майже повною хмарністю, опадів не очікується.
На Запоріжжі температура вдень досягне 9 градусів тепла, а вночі буде плюс 6 градусів. Вітер західний, швидкість 5 метрів за секунду, пориви до 7 метрів за секунду. Спостерігатиметься суцільна хмарність, можливий короткочасний слабкий дощ. У Криму температура вдень становитиме 10 градусів тепла, а вночі очікується плюс 7. Вітер західний, швидкість 8 метрів за секунду. Небо буде повністю затягнуте хмарами, місцями можливий невеликий дощ. На заході. У Львівській області температура вдень складе 9 градусів тепла, а вночі буде плюс 1. Очікується ясний день з чистим небом, без хмар та опадів. В Івано-Франківській області температура вдень буде 10 градусів тепла, а вночі мінус 1 градус. Спостерігатиметься ясна погода, небо залишатиметься чистим. На Тернопільщині температура вдень підніметься до 8 градусів тепла, а вночі очікується плюс 1 градус. Небо буде частково вкрите хмарами, опадів не прогнозується. У Чернівецькій області температура вдень складе 9 градусів тепла, а вночі плюс 1 градус. Спостерігатиметься ясна погода без хмар та опадів. У Закарпатській області температура вдень становитиме 11 градусів тепла, а вночі буде плюс 6. Очікується переважно ясне небо з мінімальною хмарністю. У Рівненській області температура вдень буде 8 градусів тепла, а вночі очікується плюс 2. Небо буде значною мірою затягнуте хмарами, але опади не прогнозуються. У Волинській області температура вдень становитиме 9 градусів тепла, а вночі буде плюс 2. Небо залишатиметься переважно ясним з невеликою кількістю хмар, опадів не очікується. У Хмельницькій області температура вдень підніметься до 8 градусів тепла, а вночі буде плюс 2. Вітер північний, швидкість 4 метри за секунду. Спостерігатиметься майже повна хмарність без опадів. У центральних областях, у Кіровоградській області температура вдень складе 8 градусів тепла, а вночі буде плюс 6. Вітер західний, швидкість 6 метрів за секунду, пориви до 8 метрів за секунду. Хмарність буде суцільною, можливий слабкий короткочасний дощ. У Полтавській області температура вдень становитиме 5 градусів тепла, а вночі знизиться до плюс 3. Вітер західний, швидкість 5 метрів за секунду, пориви до 7 метрів за секунду. Очікується повністю похмура погода з невеликим дощем. У Черкаській області температура вдень буде 7 градусів тепла і вночі також плюс 7. Вітер північно-західний, швидкість 7 метрів за секунду, пориви до 10 метрів за секунду. Прогнозується похмура погода з можливими слабкими опадами.
У Дніпропетровській області температура вдень складе 8 градусів тепла, а вночі плюс 4. Вітер західний, швидкість 5 метрів за секунду. Очікується мінлива хмарність, без опадів. На Вінниччині температура вдень становитиме 7 градусів тепла, а вночі плюс 3. Вітер північно-західний, швидкість 4 метри за секунду, пориви до 6 метрів за секунду. Небо буде повністю затягнуте хмарами, опадів не очікується. Отже, понеділок принесе прохолоду, місцями з дощами, місцями з вітром, але без різких змін. Тож тримаймось тепла, навіть якщо сонця сьогодні бракує. Побачимось завтра.